Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. Поговоримо про мобілізацію жінок. Що є станом на зараз, що зміниться відповідно до законопроекту, який є на розгляді у Верховної Ради. Але спочатку підпишіться на мій Telegram та YouTube канал, там багато корисної юридичної інформації. І так, мобілізація жінок. Одна із найулюбленіших тем суспільства, а особливо ЗМІ. Тому що ось коли я ознайомлююсь з певними оцими статтями від ЗМІ, від телеграм-каналів певних, то в мене виникає відчуття, що вони це роблять навмисно. Ось не знають, про що поговорити, як привернути вашу увагу, і починають писати заголовки, що жінок буде мобілізовано. У нас є з вами дійсно закон України, так, про військовий обов'язок і військову службу, закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Відповідно до цих законів, дійсно жінки підлягають постановці на військовий облік. Обов'язковій постановці на військовий облік підлягають ті жінки, які мають медичну освіту або фармацевтичну, навіть незалежності від того, чи працюють вони за цим напрямком. Тобто, якщо є освіта, значить у вас є обов'язок, обов'язок перебувати на військовому обліку. А далі ми з вами дивимося так по статтям перші закону України про військовий обов'язок і військову службу і бачимо там, що жінки підлягають призову, так, на військову службу, або, наприклад, їх може бути залучено, так, під час воєнного стану до певних робіт примусових лише в тому випадку, якщо буде їх добровільна згода. Тобто, станом на зараз жінок можна мобілізувати лише за їх добровільною згодою. Ця добровільна згода, вона оформлюється відповідно по затвердженій формі. Жінка написала, її мобілізували. Жінка підтвердила добровільну згоду, так, її, наприклад, взяли на контракт. Все на добровільних засадах. Дійсно, наразі є законопроект, який був зареєстрований зовсім нещодавно, про те, що жінки будуть підлягати мобілізації обов'язкові. Давайте з вами подивимось ось на цю ось норму, як її можна ось, да, перекрутити так, щоб привернути вашу увагу. І так, законопроект сто двадцять сімдесят шість. Що там пропонується? Там пропонується, що жінки за добровільною, за власною згодою можуть стати на військовий облік призовників в разі, якщо вони виявлять бажання проходити базову військову підготовку. Тобто, бачимо слово з вами добровільно, виявили бажання. Воно як було, так і залишилось. Це лише розширені підстави для того, щоб жінки могли, деякі дійсно бажають так, там, пройти військову службу, для того, щоб вони могли скористатися цим на рівних правах з чоловіками. Добровільно, ніякого примусу. Бачимо надалі по законопроекту жодних змін стосовно того, що десь та добровільність, яка була закріплена в статті першій, так, буде прибрана, немає. Потрібна юридична консультація, то ви знаєте, до кого звернутися.
Натомість, якщо ми подивимось по цьому законопроекту, то він називається у нас зараз «Мобілізація жінок». Ні. Там, якщо з ним ознайомитися, будуть скасовані певні призовні комісії і будуть підлягати військовому обліку шляхом авторизації через єдиний кабінет чоловіки віком від сімнадцяти років. Тобто вони будуть робити це самостійно, без звернення в Т Ц К у певний період. Змінюється ось такий, да, порядок, тому що як у нас зараз прийшов, став на облік, пройшов військово-лікарську комісію, визначили придатність. Тобто приходимо до висновку, що цей закон в нас він жодної примусової мобілізації для жінок не вводить, і в свою чергу він зможе змінити постановку на військовий облік чоловіків віком від сімнадцяти років. Період, так, відповідальність, в тому числі порядок, яким чином це буде відбуватися. Але у свою чергу я нагадую, що ми з вами розмовляємо про законопроект, тобто він повинен пройти певні читання, так і стати законом, тобто таким, що підлягає обов'язковому виконанню. Станом на зараз він лише на розгляді у Верховній Раді, вони там наразі будуть його вивчати, вносити певні зміни, комітети проходити і потім за нього голосувати. Якщо підпис президента буде поставлений, то тоді тільки він буде опублікований. Єдине, що чітко відомо, що станом на зараз, як і по цьому законопроекту, примусової мобілізації жінок немає. Лише розширено їхні можливості і в тому числі буде, скоріш за все, змінено порядок постановки на облік чоловіків віком від сімнадцяти років. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, коментуйте, мені буде дуже приємно. Дякую за увагу!